Дональд Трамп повідомив про відновлення випробувань ядерної зброї США. Рішення ухвалили як відповідь на програми випробувань інших держав. Зокрема, йдеться про чергові ядерні загрози з боку Росії. Днями керманич Кремля заявив про тестування двох нових зразків зброї. Це крилата ракета «Буревісник» та підводний дрон «Посейдон». Північна Корея також провела випробування крилатої ракети «Море-Земля». Це сталося напередодні візиту Дональда Трампа до Сеулу. Американський лідер зі свого боку наголосив, що США володіють найбільшим ядерним арсеналом у світі. До того ж, здійснили його повну модернізацію ще під час першого президентського терміну Трампа. Пентагон поки не розкриває деталей майбутніх випробувань, як і того, про що мовиться: вибухові тести, випробування носіїв чи лабораторні дослідження без ядерного вибуху. Балаканина чи реальні результати? Чим завершилася зустріч двох лідерів – США і Китаю? Спробуємо далі проаналізувати. Аналітик, міжнародний експерт Тарас Семенюк є з нами на зв'язку. Пан Тарасе, вітаю вас.
Доброго дня.
Поговорили на тому все? Чи все-таки є результати? Бо якщо аналізувати перші заяви Дональда Трампа, то зрозуміло, що нічого не зрозуміло.
Ну, ви знаєте, перші висновки, які можна зробити з цієї зустрічі, це те, що, наприклад, Дональд Трамп говорить про те, що Україну згадували, але, наприклад, офіційне видання Китаю Сіньхуа, газета Сіньхуа, взагалі не згадує про Україну. Тобто це той факт, коли ми розуміємо, що немає одностайної позиції, це значить, що Китай не бажає піднімати питання України публічно. Мабуть, з оглядки на те, що робить Росія, і, мабуть, вигідно Китаю, в принципі, загалом. Друге, важливо те, що, скажімо так, дві сторони домовились уникати протягом цілого року будь-яких підвищень тарифів або будь-якої війни, що зв'язано з ескалацією стосунків між двома державами. Це означає, як на мене, наступне, що країни беруть паузу в розмірі рік часу для того, щоб вести більш інтенсивні переговори. Тобто це про продовження переговорів, але ще не про укладання остаточного миру. Дональд Трамп демонструє свою таку звиклу, скажімо так, відкритість, максимальну залученість, зацікавленість, подяку висловлював Сі Цзіньпіню. Тобто ми ж бачимо таку експресивну навіть поведінку Дональда Трампа. Ну, помітно, що він тяжіє до такого типу авторитарних лідерів. Ну, це його типаж, тобто він симпатизує цьому. Відповідно, це відбувається фактично на всіх і буде відбуватися далі на всіх стосунках і в тому, що буде проходити саме в подальших комунікаціях з цими країнами. Тож ми маємо рік паузи без ескалації, сподіваємось, але рік паузи, який говорить про те, що дві країни будуть вести інтенсивні складні переговори, і результати ми отримуємо не швидше, я думаю, як осінь наступного року.
Ну, але виходить так, що вони беруть паузу в якомусь внутрішньому протистоянні, але це не означає, що впродовж цього року питання війни Росії проти України буде вирішеним.
Ну, власне, так і є. Тобто Китай, оскільки не згадує в офіційній газеті про те, що говорили про Україну, мабуть, свідчить і про те, що Китай не хоче згадувати Росію як проблему миру в європейському регіоні. Мабуть, вигідною є така ситуація. Але попри те, що Китай неодноразово закликав офіційно і говорив про те, що він зацікавлений в тому, що називається в досягненні миру і в зупинці війни.
Добре, з цим зрозуміло. Я ще хочу зрозуміти одне повідомлення від Блумбергу. Президент США Дональд Трамп планує прийняти прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Ймовірно, це трапиться вже 8 листопада, тобто через суботу. Щоб що? Це пішов клянчити Орбан собі якісь винятки з оцих нафтових санкцій? Чи як розуміти? Як ви гадаєте?
Я думаю, та ви правильно мислите. Це я вам хочу сказати так, що Орбан поїде переконувати Трампа, щоб не накладав санкції, щоб сам Орбанівський нафтопереробний комплекс не попав під санкції. Адже санкції, які запроваджені Сполученими Штатами, вони більше стосуються, власне, того, що ми називаємо тобто ті санкції, які зачіпають країни, які споживають російську нафту або які користуються російською нафтою. Очевидно, Орбан це є той клієнт, який, власне, таким чином і показує, що йому підтримка, йому санкції абсолютно зараз не в тему, не на часі, адже орбанівська політика пов'язана саме з дешевими нафтопродуктами на своєму ринку і дешевим газом. Тобто Орбан завжди брав верх і був популярний через низькі тарифи на бензин і на газ. Хоча якщо подивитися, наприклад, в тій самій Польщі, на заправках угорського концерну МОЛ, бензина там доволі значно дорожче, ніж, наприклад, той самий орленівський бензин на території Польщі. Тобто є певні нюанси, скажімо так. Але ми знаємо, що наступного року Орбан буде в Угорщині будуть вибиратися, будуть проходити вибори, і високі ціни на газ, високі ціни на нафту, очевидно, будуть впливати негативно на його рейтинг. І тому Орбан зі шкіри лізе для того, щоб не допустити обвалу цих цін. Ми знаємо, що Дональд Трамп симпатизує Віктору Орбану, відповідно, Це може означати, що він таким чином може зробити певні винятки в тих санкціях, як, до прикладу, були зроблені винятки в Німеччині для дочки Роснефті, яка оперує саме нафтопродуктами в Німеччині і газом теж. І Орбан, мабуть, буде просити те саме, щоб були винятки саме для його нафтопереробного комплексу, і щоб він далі міг отримувати нафту з Росії. Хоча Орбан говорить завжди про немає альтернативи, але альтернатива є, він може сміло отримувати в портах Хорватії доволі, ну, скажімо так, нафту за хорошою ціною, скраплений газ, відповідно, було би бажання. Тому Орбан буде клянчити собі, звісно, уникнення санкцій, тобто ексклюзивні умови використання російської нафти без запровадження санкцій. Ну і, очевидно, Орбан буде потребувати підтримки Дональда Трампа саме в зараз цей час до виборів, які мають відбутися в квітні, 21 квітня наступного року.
Добре. Якщо так коротко, а Росія, якщо проаналізувати заяви їхніх посадовців, вже відчуває наслідки цих санкцій, чи вони вдають, що нічого не коїться?
Ви знаєте, Максим, мав би бути на моєму місці економіст, який би, мабуть, більш грамотно пояснив по цифрах, тому що економісти кожного дня слідкують за тим, як санкції відбуваються, але на мої скромні знання з економіки можу вам сказати, і аналіз, який ми робимо, можемо сказати, що дійсно санкції мають свій певний вплив в довгостроковій перспективі, очевидно. Тобто ті санкції, які були запроваджені на початку війни, очевидно, вони створили певний ефект і загальмували розвиток самої російської економіки. Та росіяни знайшли можливість обходу санкцій, знайшли можливість отримувати і надалі скажімо, певні компоненти для високоточної зброї, але загалом російська економіка в перспективі вона зростає не більше як на 1%. Але цей відсоток більше, скажімо так, зосереджений на завдяки внутрішнім інвестиціям. Це те, що держава інвестує в військово-промисловий комплекс, і умовно з цього виробляються продукти, які нам всім падають на голову, на жаль. Відповідно, але ця економіка, вона є в стратегічній перспективі безперспективною, даруйте за тавтологію. Чому? Тому що виробляється продукт, який одразу знищується. Ну, до прикладу, якщо виробляє російський промисловий комплекс танк, який виїжджає на фронт, його одразу знищують українські бійці FPV-дронами. Що з цим танком? Все. Як то кажуть, в один кінець. Те саме з ракетами, те саме з іншими іншою військовою технікою. Тобто це не є той продукт, який приносить додану вартість в довгій перспективі. Як от, наприклад, скажімо, автомобілі, які виготовляються, якими користуються постійно. Тому російська економіка в глобальній перспективі, очевидно, вона не матиме розгону. Для того, щоб російська економіка зростала після війни, їй потрібні ресурси, технології, дешеві гроші, ну і, очевидно, переформатування військово-промислового комплексу, як це свого часу зробила Німеччина після Другої світової війни. І тому саме зараз ми їздимо на автомобілях Mercedes, BMW, Porsche, вважаємо їх високою якісними. Ну, розумієте, в тактичній ситуації російська економіка тримається поки що на плаву. Тобто і самі санкції, мабуть, не мають за ціль її остаточно знищити, як і зрештою санкційний інструмент ніколи не мав за ціль знищити під ноль економіку. Але це є підточування, це є от гальмування, це про зменшення можливості для розгону розвитку економіки. Тому санкції, очевидно, в цьому випадку санкції вони мають сенс, і вони, очевидно, скажімо так, вони роблять свою справу. Можливо, не так швидко, як би ми цього хотіли, але зменшення прибутків, які Росія недоотримує через санкції, очевидно, є очевидним.
Випробування Росією нового ядерного безпілотника «Посейдон» та ракети «Буревісник» – це спроба Кремля залякати союзників України. Такий висновок робить Центр протидії дезінформації. Лякаються союзники.
Ну, я думаю, спеціалістів навряд чи, що ракета «Посейдон» – це є та звичайна торпеда морського базування, яка ще була винайдена в Радянському Союзі, тобто модернізована частково зараз. Модернізована в сфері низькозвукового двигуна, тобто використовується наднизький звук двигуна, який має певні свої переваги, очевидно, в цій сфері. Але чи можна вважати це якимось певним проривом? Очевидно, що ні. Спеціалісти з військової справи, очевидно, можуть із ракетобудування можуть більш детально розповісти, але те, що можу сказати, це не є ноу-хау, це не є там вундерваффе, яка би мала, знаєте, змінити хід війни. Це є більше пропагандистський продукт, який Росія комунікує як певний елемент. І він скерований, що цікаво, це є відповідь на, пригадуєте, на слова Дональда Трампа, який зазначив, що нехай Путін не буде таким, типу, гоноровим. Наші підводні лодки, ядерні підводні лодки, вони перебувають, наші субмарини перебувають дуже близько кордонів, морських кордонів Росії. Оце є відповідь, що ага, ваші кораблі, ваші субмарини там, значить, наші Наш Посейдон умовно вже чекає і готовий бути запущений саме проти ваших субмарин. Тобто це є більше відповідь американцям, аніж про залякування всього світу. І буревісник та сама історія. Тобто росіяни зазначили, що він летів 14 тисяч кілометрів, але куди саме він міг летіти 14 тисяч кілометрів? Тобто це більше про, очевидно, про залякування, але наявність такої зброї, вона і демонстрація такої зброї, вона має певний вплив на уми європейських еліт, зокрема. Тобто тих, які закликають до переговорів з Путіним, до того, що потрібно Україну якось вирішити питання України, щоб Росія часом не використала це по Європі. Тобто це створює певний, знаєте, такий можливості для опозицій в європейських країнах, в окремих європейських країнах, для того, щоб вони могли використовувати і будучи заляканим, вони могли впроваджувати рішення, які будуть вигідні Росії. І звичайний приклад, Максиме, це є, власне, от по Бельгії, коли на цьому тижні прем'єр-міністр Бельгії фактично зупинив процес, поки що зупинив, поставив на паузу, я це так вважаю, процес саме з, скажімо, подальшого виведення російських активів на користь України та союзників. Тобто ці кошти би мали бути інвестовані в підтримку України, військово-промисловий комплекс, натомість вони поки що в такому режимі стендбай. Без погодження Бельгії, очевидно, руху ніякого не буде.
Добре.
Але я думаю, що це питання часу. Тому, власне, оце залякування, воно частково працює на європейські еліти, на європейські уми, які призводять саме до таких от наслідків.
Ну, а тим часом Дональд Трамп говорить про те, що американці теж розпочали випробування ядерної зброї. Щоправда, якого типу ці випробування, не зрозуміло. Стосується наступне питання ще й такого у мене. Американці потрошку якимось чином виводять війська зі сходу європейського континенту, зокрема з Румунії, йдеться про зменшення свого контингенту. І виходить так, що в Румунії заспокоюють, що все нормально, загрозі безпеки немає. Але це викликає, оце виведення, опір всередині самих Сполучених Штатів. Зокрема, йдеться про голів Комітету з питань Збройних сил Палати представників і Сенату. Вони виступили проти передислокації частини американського контингенту. Конгресмени, увага, республіканці, заявили, що рішуче виступають проти таких дій. Зріє бунт на трампівському кораблі.
Ну, ви знаєте, від самого початку, я вам хочу сказати, що навіть до інаугурації Дональда Трампа в республіканців не було такої одностайної позиції. Є група МАГА, так, яка вважається такою більш радикальною. Є група більш така такого ліберального штибу, такого, ну, скажімо, більш прагматична, так. Є третя група, яку свого часу навіть десь очолював Ілон Маск. Тому немає одностайності в позиціях республіканців з самого початку. Тобто це є питання лише того, як це може конвертуватися в подальші кроки. Чи може це впливати на загалом на політичний естеблішмент. Поки що ми бачимо, стабільність існує, але ось це таке розхитування, очевидно, воно заслуговує уваги всіх нас, тому що без одностайності, без моноліту Дональду Трампу буде дуже важко реалізовувати свою політику.
Зрозуміло. З цим європейські партнери, що тим часом роблять, коаліція охочих розробить новий мирний план для України для досягнення припинення вогню з Росією. Мирна ініціатива включає 12 пунктів, пишуть закордонні медіа. Так, досягнення миру чи припинення вогню, чи тепер це одне й те ж саме?
Ну, ви знаєте, мир неможливий без припинення вогню. Тобто, очевидно, першочергово говориться про припинення вогню, але як змусити Росію припинити вогонь? Це основне питання. Я думаю, що план – це є певна демонстрація того, що європейські країни думають про мир, щоб їх не звинувачували в тому, що вони хочуть продовження війни. Адже Росія, і це теж є відповідь на закиди Росії, що європейці хочуть продовження війни, а от Росія, от Трамп, от вони такі миролюбні, і вони навпаки хочуть зупиняти війну, вони зацікавлені в зупинці війни. Тому це є всього-навсього, як на мене, гра слів, яка з боку Росії зводиться до звичайної маніпуляції. Натомість Європа, скажімо, в кінці минулого року теж демонструвала 12 пунктів разом з Україною, 12 пунктів так званого мирного плану. Зараз це є, в принципі, продовження того, що було раніше, але знову ж таки це демонстрація того, що Європа має рішення і має позицію по відношенню того, що ми називаємо зупинка вогню та мирний процес. Це є зрозумілі речі для багатьох, але це є відповідь першочергово для самої Росії, щоб вона не звинувачувала і не була ось ця така інформаційна пустка в просторі європейському, який, ну, тобто має бути відповідь на закиди, що Європа не хоче миру. От, власне, Європа демонструє цей план, який свідчить про те, що Європа чи не найбільше зацікавлена в тому, щоб зупинилася війна.
Політіко вийшло з такою специфічною, як на мене, статтею про те, що нібито в Польщі і Німеччині зростає невдоволення проти напливу біженців з України. Тим часом уряд Мерца, за версією видання «Політіко», готує закон про скорочення виплат українцям в Німеччині. І третя новина від The Telegraph про те, що близько 100 тисяч чоловіків до 22 років виїхали за кордон впродовж останніх тижнів, 2 місяців, якщо не помиляюся. А що це за таке нагнітання? Тобто я розумію, що Європейський Союз страшно втомився від війни, але чи не зарано йде мова про якісь, не скажу, що витурення українських біженців, але якесь урізання всього?
Ну, це, в принципі, ну, ми не можемо говорити про наплив біженців. Ну, немає такого великого напливу біженців, як це було на початку війни. Люди їдуть, повертаються, тобто немає якоїсь такої великої одностороннього процесу, масового виїзду, навіть попри те, що було дозволено виїжджати чоловікам там до 24 років. Є природній процес, так? Тобто хтось, навіть і ті, хто виїхали, та вони, наскільки я розумію, теж і повертаються. Можливо, не всі, але більший відсоток тих повернень, це ми можемо побачити по статистиці прикордонної служби. Натомість, очевидно, в Європі починається цей процес зменшення виплат. І тут я не буду, можливо, максимально таким, скажімо, ліберальним, але ми маємо розуміти, що рано чи пізно виплати завершаться. І ті українці, які виїхали за кордон, які знайшли роботу, які влилися в економіку тієї чи іншої країни, які працюють легально, сплачують податки, їх це не зачепить. Це зачепить тих, хто жив лише на соціальних виплатах. От тут це найбільш вразлива частина населення в будь-якій країні. І тому про це і ще попередній канцлер Німеччини попереджав, що українцям дається певний час, певний відрізок часу, коли ви маєте максимально швидко вивчити мову, ви маєте умовно знайти роботу, працювати, знайти житло, тобто адаптуватися до нових реалій, а країна вам в цьому буде максимально сприяти. Тобто це був певний відрізок часу, коли українці мали адаптуватися. Тобто ті, які вирішили залишитися на постійне місце проживання, вони мали таку чудову нагоду. І тому, як на мене, цілком логічно, що деякі виплати можуть зменшуватись і постраждають, на жаль, ті, які не знайшли роботу, а жили лише на соціальних видатках.
Добре.
Допомога не буде виключена зовсім, так? Вона буде тривати, але вона буде мати тенденцію до зменшення. Це ми маємо розуміти як факт.
Буквально хвилинка. В Нідерландах напередодні відбувалися парламентські вибори. Було багато ризиків того, що ультраправа партія «Свобода» може здобути велику кількість місць, але за попередніми даними йдеться про те, що ліберали фактично зрівнялися з ультраправими. Тим паче решта учасників, більшість учасників перегонів каже, що з правими коаліцію не створюватимуть. Ми не втратили Нідерланди, все добре там.
Ви знаєте, як кажуть мені нідерландські друзі, it's a great news. Це означає, що справді праворадикали не отримали більшості і не будуть мати більшості. Їм прийде і Нідерланди – це та країна, де завжди от були серйозні батли по створенню коаліції між правими та лівими. Тому зараз ми будемо бачити, мабуть, довгу коаліціаду, тому що згідно голландської конституції не може бути уряду монобільшості. Тобто одна партія не може створювати уряд, але все-таки має бути коаліційний уряд.
Дякую.
Тому я думаю, що вибори в певній мірі позитивні результат для нас.
Тарас Семенюк був з нами на зв'язку. Дякую вам за відповіді. Далі.